Активну участь у захисті енергетичної інфраструктури братиме АВІАЦІЯ. Про це по завершенню ставки повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, будуть задіяні усі рівні оборони енергетики, інженерний, засоби РЕБ, ППО сили. Також ухвалили рішення щодо посилення протиповітряної оборони в прикордонних і прифронтових регіонах, зазначив очільник нашої держави.
На Харківщині вирішили провести примусову евакуацію дітей із Борівської та ще низки громад в Куп'янському районі. Про це повідомив голова місцевої ОВА Олег Синєгубов. За його словами, відповідне рішення ухвалили на Раді оборони Харківської області через погіршення військової обстановки. Синєгубов зазначив, що місцева влада не зможе забезпечити опалювальний сезон, електрику та надання гуманітарної допомоги, адже ворог обстрілює критичну інфраструктуру і відновлення там неможливе.
Тим часом командувач сухопутних військ Олександр Павлюк відреагував на звернення військовослужбовців однієї з частин групи «Асгард», які обурені впливом цивільного радника Олександра Дмитрієва. За словами пана Павлюка, він ініціював службове розслідування, аби встановити реальні факти і обставини та належну правову оцінку подій, про які розповіли військовослужбовці. Висновки і рішення будуть публічними, пообіцяв командувач сухопутних військ.